Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні ми розглянемо захопливий і дуже агресивний дебют, називається гамбіт Руссо. Це досить рідкісний дебют. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, італійська партія, і тут чорні роблять рідкісний хід F5. Якщо ви граєте не проти гросмейстера, не проти професіонала, а проти, скажімо так, не самого сильного шахіста, цей хід ефективний. Звичайно, чорні ослабили важливу діагональ. Але переважно білі не знають, що тут робити. Білі часто грають кінь c3. Помилка. Просто б'єм FE, кінь побив, хід d5. Ось, будь ласка, зробили 5 ходів, чорні виграли фігуру. Або білі часто ще б'ють пішака. Теж не найкращий хід. Чорні грають Е4. За білих тут є нормальний хід, але білі просто часто так от не додумуються, як правильно зіграти. Кінь під боєм, ферзь Е2. Зв'язали пішака. Ферзь Е7, чорні розв'язуються. Кінь під боєм, просто вже необхідно відступати, кінь G1. Кінь F6. Чорні просто розвивають фігури, чорні загрожують захопити центр, далі побити пішака, перевага чорних. Чорний пішак, він перейшов половину поля, необхідно на нього напасти, і тут білі дуже часто грають хід d3. Центральне поле слабке, туди чорні ставлять коня. Кінь напав на ферзя, кінь атакує поле c2, щоб не було вилки, і білі грають ферзь d2. Хід чорних, подумайте, як тут грати. Найкращий хід кінь c2. Все одно вилка. Якщо побити коня, тоді буде хід ЕД. І все. Чорні виграли ферзя. Повернемося трохи назад. Білий кінь під боєм, він вже втікає. Кінь G1. Тепер d5. Ось чорні захопили центр, атакований слон. Найпопулярніший хід, і він знову ж таки неправильний, слон b5. Ферзь g5. Розвинули ферзя з атакою. Можна відступити слон f1, але білі б'ють. Неправильний розмін слона на коня, чорний пішак побив до центру, чорний центр стає ще більш захищений. Пішак під боєм, білі грають g3. І оскільки слон атакує ферзя, то чорні б'ють пішака саме ферзем. Чорні далі розвивають фігури, чорних велика перевага.
В білих є в цьому варіанті трошки кращий хід, не слон b5, а ферзь h5, оскільки білий пішак контролює поле g6. За чорних найкращий хід, трошки він такий несподіваний, король e7. Зазвичай так недобре грати, це просто погіршуються фігури і король стає слабкий. Але головне це те, що чорні контролюють центр. Зараз слон під боєм, відступили, кінь f6. Розвинули коня, білі мають грати ферзем, не розвивати фігури, ферзь d1, слон f5. Чорні відіграли пішака, чорних кращий розвиток, пішаки в центрі. Король то, звичайно, не дуже хороший. Чорні покращать короля, в чорних невелика перевага. Тепер розглянемо варіант, де білі роблять найкращий хід. Переважно білі просто не можуть до нього додуматись. Адже це хід кінь d4. Необхідно поставити коня під бій. Бити коня не можна чорним. Якщо кінь d4, ферзь h5. Дуже неприємний шах. Що робити? Якщо король e7, то виграють білі. Точніше, не виграють, але велика перевага білих. Чорний король слабкий, велика перевага білих. Чорні можуть зіграти не король e7, а пішак g6. Тоді FG. І є ідея g7. Наприклад, розглянемо помилку кінь c2. Король d1, побили туру g7. Дуже неприємна комбінація проти чорних. Король e7. Можна побити туру, поставити другого ферзя, але найкраще це мат. Ферзь e5 і отже чорний мат. Повернемося на початок цього варіанту. Чорні не зобов'язані бити коня. Чорні грають кінь f6, щоб не було ходу ферзь h5. Тоді може бути кінь c6, bc. Побили до центру, рокіровка d5. Ось чорні захопили центр. Слон e2, слон f5. І тут невелика перевага чорних. Повертаємось на початок цього варіанту. В білих є хороші ходи. Хороший хід пішак d3. Так було зіграно в партії Пол Морфі Еджен Руссо, на честь якого і названий цей гамбіт. Перевага білих. Білі можуть просто спокійно розвивати фігури, зробити рокіровку, розвинути коня. Все ж таки чорні ходом f5 ослабили важливу діагональ.
Найкращий хід за білих – це пішак d4. Білих перевага в розвитку, білі атакують. Що робити чорним? Можна побити пішака ЕД. Тоді хід Е5. Білі захоплюють більше простору, заважають чорним розвивати фігури. Хід d5. Атакований слон, чорні намагаються закрити позицію. Білі відкривають позицію. ЕД. Побили на проході. Слон d6. І оскільки чорні не можуть зробити рокіровку, чорний король застряг в центрі, білі роблять рокіровку. Кінь f6, тура Е1, дуже неприємний шах. Король f8, і в чорних буде проблема, як розвинути цю туру. Білі далі мають атакувати. Ось заважає пішак на d4. Звичайно, бити його не можна. Стандартна комбінація. Кінь d4, кінь d4. І якщо побити коня, це ще одна помилка, буде хід слон h2. І чорні виграли так ферзя. Білих є кращі ходи, звичайно. Можна просто напасти на цього пішака, який заважає. Білі відкривають центр, більше ліній, щоб атакувати чорних. Або можна розвинути коня на d2. Перевага білих. Розглянемо наступний варіант. Чорні б'ють на ЕД, грають кінь f6. Тоді буде хід ДЕ. Атакований кінь, кінь Е4. Ось ніби чорний кінь стоїть в центрі, чорних все добре. Рокіровка, слон c5. Дійсно, кінь в центрі стоїть добре, тому білі на нього мають напасти. Або кінь c3, і білі не бояться зіпсувати собі пішакової структури, або кінь bd2. І так, і так атакований кінь. Цей пішак на e5 дуже заважає чорним, чорні грають d5, чорний пішак в центрі, атакований слон, захищений кінь, звичайно, необхідно бити на проході. Білі відкривають позицію, щоб атакувати чорних. Кінь d6, тепер тура Е1. Дуже неприємний шах. Король f8. Атакований слон, ним можна не ходити, наприклад, зіграти ферзь 2. Білі здвоїлись по відкритій вертикалі. Можна зіграти слоном на d5, можна зіграти слоном на b3. Чорний король не найкраще захищений, проблема з розвитком тури, велика перевага білих. Тепер розглянемо наступний варіант. Чорні грають d6. Буде хід кінь g5. Слабке поле f7, загрожує вилка, загрожує шах, кінь a6. Захистили поле f7, але кінь на a6 стоїть дуже невдало. D5 білі захоплюють більше простору. Можна зіграти кінь b8, нормальний хід, або кінь e7.
Так закривається центр, але чорні фігури будуть не найкращі. Кінь c3, просто розвивають фігури. Звичайно, в чорних десь є ідея зіграти f4. Але ось пішак перейшов половину поля і до нього дуже легко причепитися ходом g3. І білі відкривають лінії для атаки. В білих кращий розвиток, білі контролюють більше простору. Чорні можуть зіграти g6, тоді хід h4. Справа в тому, що королівський фланг ослаблений чорних, білі далі зіграють h5 з атакою, велика перевага білих. Повернемося на початок. Гамбіт Руссо, чорні грають f5, найкращий хід за білих d4. Найкращий хід за чорних тут побити fe. Білі б'ють кінь e5. І тепер хід d5. Поставили пішака в центр, чорні захистили слабку діагональ. Слон b5. Створена загроза кінь c6, і там потім буде подвійний удар. Чорним необхідно якось захиститися. Якщо зіграти слон d7, то буде слон c6, bc і ферзь h5. Дуже неприємний шах. Що робити? Закрилися пішаком, кінь g6. Тепер є хід кінь f6, атакований ферзь. Білі били чорного коня на c6, щоб він не контролював поле e5, і тепер білий ферзь може просто втікти. Ферзь e5 шах, білі поб'ють туру, білі тут виграють. Чорним необхідно захищатись тут точно. Найкращий хід ферзь d6. В білих далі є багато хороших ходів. Можна зіграти c4, підривати чорний центр. Рокіровка, спокійно продовжити розвиток фігур. Чорний пішак перейшов половину поля, його підривати F3, відкривати центр. Можна зіграти слон F4, поставити слона навпроти чорного ферзя. Чорні далі можуть подумати навіть віддати якість, бо в чорних тут великі проблеми. Повернемося на початок. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4. І якщо ви знаєте, що у вас суперник не самий сильний шахіст, то можна грати F5. Цей дебют гамбіт Руссо, він ефективний проти початківців, не самих сильних шахістів. Або можна так зіграти, щоб здивувати суперника. Якщо у вас суперник грає білими і він от сильний гравець, то він, мабуть, знає про хід d3, а тим більше про хід d4. Тоді в чорних будуть проблеми. Але все одно так можна спробувати грати хоча б для розваги. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!